Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя, і я вам пропоную відео розпакування по турецькій компанії Farmasi. Так? І я хочу сказати вам кожному, я вам щиро дякую, що ви на мене підписані, що ви робите перегляди, ставите вподобайку, і якщо у вас є бажання і хвилинка вільного часу, ви ще й пишете мені, мене коментуєте. Тому вам щиро дякую. Так, ось така в мене коробочка. Так, буде розпакування у нас. Ось така моя накладна. Бачите, Броченко Наталя, перелік того, що я замовила. І що в мене перше? У мене перше це іде відмінний тонуючий CC крем. Так, поєднує властивості зволожувального, антивікового та сонцезахисного кремів, а також тональної основи. Тонуючий CC крем 50 мл, 319 гривень. Так, і він у мене відтінку 01. Це бере молоденька юна дівчинка, 9 в одному, тобто робить 9 позицій зі шкірою обличчя. Це відмінної якості дійсно крема. Ось так, все зафольговано. Дивіться, все чистенько, гарненько. GMP сертифікація, турецька компанія дуже за цим всім слідить, халяль, тобто без тваринних жирів і без всякої хімозності і без, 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 без. І ще в мене був в 04 відтінку ось такий тонуючий крем BB. Це в мене був темний колір, 269 гривень, але я його вже віддала по замовленню, так сталося. Тонуючий BB крем – це продукт нового покоління, який виконує функцію доглядуючого за шкірою крему, праймера та тональної основи. Я вже його віддала, був відтінок 04, самий темний. Так, поїхав вже сьогодні до замовниці. Зараз акція, але я, коли здавала замовлення, я акції ці ніякі не виконувала. Це в нас акції в наших чатах дають нам директора наші. І я просто замовляю патчі, тому що я їх через деякий час дарую людям, ну, на радість, на приємність, як комплімент. Тобто я часто їх, вони коштують 39 гривень. Це в нас ідуть патчі, саме ці. Так, патчі під очі з унікальною технологією регенерації та зволоження шкіри за допомогою високоефективної комбінації перлової пудри, екстракту фільтрату равлика та вітаміна А і Е. Ось так. Патчі під очі Smart Love, чорна перлина та фільтрат равлика. Тут у нас іде в наборчику дві, ну, звісно, дві патчі під кожне око, це зрозуміло. І це Smart Love, це робить наша Україна для турецької компанії Farmasi. Ось так, зазвичай 39 гривень. Але я коли здавала замовлення, Якось так сталося, що я взяла 6 штук по 39 гривень і 3 штуки дали мені по гривні. Отака у нас була акція. Тобто я ще, бачите, дарую людям, і <laughs> мені компанія подарувала. Тобто це супер, супер, відмінно, так? І, звісно, таки я взяла, правда, небагато, я взяла 3 з біозолотом і колагеном, і 3 по 39 гривень, і одненьку мені дали за гривню. Приємно, чесно кажучи, якби були фінанси більші, я б, звісно, взяла би більше. Це у нас ось такі, теж Smart Love, це наша Україна виготовляє для турецької компанії Farmasi. Так що підтримуємо нашого виробника, якщо ви так бажаєте. А це в нас патчі зволожують шкіру, розгладжують дрібні зморшки, борються із синцями та темними колами під очима. Це в нас іде патчі під очі Smart Love з біозолотом та колагеном. Дуже гарно, файно. Навіть як подарунок, я ж кажу, відмінно. Супер. І є ще й 4 штуки по гривні, і буде подаруночки комусь будуть. Приємно, мені приємно. Так. Надалі в мене відмінної якості, я не беру після цього рідкого мила крема для рук, 325 мл. Все в нас 0 парабенів, GMP сертифікація, високої якості з дозатором, дуже зручно, дуже відмінно, з дуже приємним ароматом. Дійсно, продукція чудова. І це іде у нас рідке мило з мінеральним комплексом моря. Відмінне. 99 гривень вистачає на дуже багато. Тут усе у нас іде комплекс, мінеральний комплекс. Дуже, я ж кажу, дуже гарне, файне оформлення, прозоре таке, блакитне. І ще в мене йде мило цей раз, 99 гривень теж, з маслом оливи, 325 мл, дуже приємний ніжний аромат. Мила взагалі пахнуть дуже ніжно, приємно і саме головне, це дуже високої якості зволоження шкіри. Тож те, що 99 гривень зараз на наш час вже вони коштують, але їх вистачить на дуже багато місяців. І мені не потрібен крем для рук після використання цього мила. Тобто ви уявляєте, який це догляд за шкірою рук наших, особливо зараз вітер, перепади температури, прохолода, то це, звісно, високої якості і вистачає набагато. Аромати дуже ніжні, дуже смачні, так що звертайте, будь ласка, увагу. Економія дійсно і саме головне здоров'я нашого тіла, організму, нас. Так, ось в мене такі холодненькі, а це іде в мене ось такої якості, такого виду дезодоранти аерозольні, це для жінок. Ви знаєте, що в мене коли купили, я назад купую, залишилось тільки два види їх, іде комфорт є, і ось такої якості, дуже пахнючі. Дуже пахнючі, мені подобається, що пахнуть вони відмінно. І є переклад українською мовою, все як потрібно. І 150 мл вистачає надовго. І саме головне, що ж один натиск, один натиск, звісно, 150 мл вистачить надовго, 139 гривень. І як я завжди кажу, що вміст дешевше, ну, 150 мл Да? А ціна дешевша 139 гривень. Тобто ціна дешевша, чим кількість вмісту продукту в пляшечці. Да? Ось так. Відмінно рекомендую, тому що дуже відмінні. Я колись їх не брала, а потім все-таки ризикнула і ось так не пожалкувала. І ще в мене в замовленні цей раз 5 пляшок великанів. Це в нас, дивіться, я зроблю сяючий твою посмішку. Це в мене ополіскувачі, я навіть не піднімлю їх всі відразу. Три, <laughs> так, три і ось два. <laughs> П'ять штук. Дуже мені подобається дизайн. Це перше, дивіться, Smart Love Україна, підтримає Made in Ukraine. І для щоденного застосування віком від 6 років з олії чайного дерева олія чайного дерева є природним антисептиком. І профілактика карієсу, і профілактика запалення ясен. 700 мл, 159 гривень. Зручний ковпачок для того, щоб ви собі брали дозу. Тобто все закрите, все це. О, дивіться, яке гарне оформлення. Зелень, літо хочеться, да? Таке освіжаюче. 159 гривень, 700 мл. І це робить наша Україна. Так що підтримуємо українського виробника. Тим паче, що це дійсно відмінної якості ополіскувачі, я без нього не можу. Я ось декілька днів була без нього, мені не вистачає. Мені потрібно, щоб ополіскувач зробив свою роботу там, де не дістає мене щітка. Так що, вдруг потрібно, звертайтесь без проблем. Дивіться ще раз, яка краса, такі м'ягенькі, класні. Так що це наша, вибачте, заговорилася. Ось так, дивіться, 159 гривень, 700 мл. Це великий-великий об'єм. Все зручно, все класно. І дітки від 6 років під вашим доглядом, наглядом, тобто, можуть теж полоскати і виполіскувати порожнину рота. І як я вам казала, якщо дитині не подобається присмак, може, можна розбавити кипяченою водичкою трішки і поступово дитинку привчити, щоб де не дістала щіточка, там дістане наш ополіскувач. Україна, вироблена для турецької компанії Farmasi. 159 гривень, 700 мл. Кому потрібно, звертайтеся. І, звісно, за мої бали я взяла знову таки шампунь з кропивою, тому що це самий ходовий шампунь, але в кого як, в кого шавлія, в кого йде прям Herbal Mix, там, де багато різних трав лікарських. А це йде з екстрактом кропиви. Тут все на українській мові, в новому дизайні мені подобається дуже, все зафольговане, все дуже гарно, і тому ось так. І, до речі, з 1 березня акція буде 89 гривень на такі гелі і шампуні. Зверніть увагу, це дуже круто, тому що зазвичай шампунь 149, гель 159, а з 1 березня, ось через тиждень, буде у нас по 89 гривень.
Трішки хворіємо. Так, і той раз я вам показувала, що я взяла за свій рівень. У мене був другий рівень компанії Farmasi. І я взяла тостер іще раз. А цей раз, бо я щось не прогледіла, я взяла за гривню ось така кепка Farmasi, буду дарувати своїм дівчаткам. І ось така чомусь чоловіча футболка Farmasi, така, бачите, як поло вона, але вона високої якості, вона відмінна. І теж буду розігрувати, тому що мене я буду дарувати чоловікам, мене купують чоловіки теж продукцію, захотять ходити з логотипом Farmasi, то без проблем. Вона дуже гарної якості. Я зараз розкрию. Не приготувала, бо я не хотіла розкривати. Вона відмінної якості, дивіться. Якщо людина захоче, вона така прям натуральна, приємна, дуже тут такий рукавчик, дивіться. Farmasi, Farmasi, звісно, я ж кажу, це чоловіча футболочка, але вона дуже високої якості. Якщо хтось забажає, будь ласка, я ж кажу, я подарую без проблем. Хтось купує мене продукцію, запропоную чоловікам, хтось захоче, а це буде комусь із дівчаток, тому що в мене такі кепки є, дуже класні. Я колись купувала, як тільки почала в Farmasi працювати, я собі була купила 129 гривень 3 роки назад. Це ого, ну думаю, ні, я ж представник, мені потрібно де більше наших логотипів, тим більше ж я буду гордитися, що я співпрацюю з компанією Farmasi. Дякую вам, мої любі, за замовлення. Трішки, звісно, замовлення впали, січень і лютий трішки менше, чим би я бажала би, але дякую за все. Дякую, хто до мене приходить додому, хто дивиться в Інстаграмі, в Фейсбуці і бачите мою продукцію. Ставте вподобайку, натискайте на сердечко, це надто важливо, це дуже важливо. І я кожному, хто натискає на сердечко, на пальчик, я щиро посміхаюся і дякую, кажу, Боже, дякую за те, що люди приділяють ту секундочку, але для нас, хто таким займається, це дуже надто важливо. Тобто, якщо є хвилька, і ви брали, і вам сподобалось, і ви напишете там відмінне, дієве, результативне, приємне, гарне, ароматне, одне слово, і це вже буде йти зворотній зв'язок, і люди читають відгуки. Це для нас, таких, хто займається мережевим бізнесом, надто важливо. Тому, будь ласка, буду вам сильно красно дякувати. І я кожному завжди дякую, хто на мене підписаний, хто ставив взагалі, де бачить, я ж кажу, YouTube, Instagram, Facebook, де хто бачить мої пости, де фото, ставите вподобайку. Я вам за це дуже сильно вдячна. Знайте це. І обіймаю вас сердечно. Ви найкращі, мої любі. До нової скорої зустрічі. З вами була Наталя. Щиро дякую, що ви зі мною. Мені дуже це приємно. До побачення.